А янголи плачуть мовчки, втираючи сльози крильми, збирають світла шматочки, блукаючи поміж людьми. А янголи плачуть тихо, безмовно стираючи біль, крильми відігнавши лихо, вступають на рівний бій. На полотні зображено янгола добра, що є символом охоронця України. Янгол, який тримає жовто-блакитний прапор, є символом оберегу українського народу, який дає надію на краще майбутнє. У кожному кольорі є своє значення. Основні кольори – це зелений, жовтий, блакитний та білий. Зелене тло символізує спокій, надію на нове життя. Блакитний та жовтий – це кольори прапору України. Блакитний означає синє та чисте небо. Жовтий колір – це жито та пшениця. Крила зображені білими, що є знаком чистоти й невинності. Я вирішила доповнити свою роботу мотивами петриківського розпису, оскільки він є спадщиною України. Я додала квіти на прапор, щоб передати мальовничість України. А янголи плачуть, знаю, їм також бува болить, молитвою обіймаю їх ніжну тонку блакить. І крила чуттями шиті, пульсують через життя, торкаються до блакиті, запалюючи серця. Любов'ю душі колишуть, стираючи гніву наліт, так янголи плачуть в тиші, щоб твій не порушить світ.
Всі мої стіни надумані, сірим пульсують артерії, люди бетону задумані, люди не мають матерії, свої суворі нервів, кутають теплі халати, темні суворі меблі, світлі пусті палати.